Добрий день, рада вас бачити.
Добрий день.
Насправді дуже цікаво сьогодні поговорити після того, як ми пройшлися закладом і побачили те, які в закладі є можливості. Давайте розкажемо нашим глядачам, де ми знаходимося і які сьогодні фахи доступні тут, в цьому закладі.
Дуже приємно, що ви до нас завітали і ви знаходитесь в навчальному закладі, який має назву Міжрегіональний центр професійної перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців. В нашому центрі є дуже багато фахів. Це, як ви вже бачили, і машинобудування, зварювальне виробництво, легка промисловість, є програмісти у нас, тобто навчаються за професією оператор програмного забезпечення та обробки інформації. Є сфера послуг. Ви також були в цій майстерні, де дівчатка навчаються за професією перукар-манікюрник, перукар-адміністратор. Окремим корпусом у нас є відділення харчової промисловості. І хочу сказати, що в нас також є окремі корпуси, це і структурний підрозділ «Філія», які займаються сільським господарством. А також є у нас навчально-виробнича майстерня «Автосервіс». І також знаходиться відділення в Тернівському районі, там навчаються діти за професією квітникар, озеленювач, плодовочівник. Хочу наразі зауважити про те, що це діти з особливими потребами.
Ви озвучили досить багато фахів. Скільки сьогодні дітей навчаються в цьому закладі і які найпопулярніші спеціальності вони тут здобувають?
У нас доволі таки великий контингент. За первинною професійною підготовкою це приблизно 920 осіб здобувачів освіти, а також наш центр займається перепідготовкою, професійно-технічним навчанням, тобто, можна сказати, за вечірньою формою навчання, курсова підготовка. Це також на сьогоднішній день десь контингент близько 500 осіб.
Які сьогодні найпопулярніші фахи серед тих, які ви озвучили, що зараз користується попитом, що найбільш затребувано?
Ну, дивіться, на сьогодні ми доволі таки без проблем набрали групи, тобто за всіма напрямками, за всіма професіями у нас є бажаючі здобувачі освіти. Я не можу тут відокремлити або поставити когось на перше місце чи на друге. Тобто Ті вступники, які йдуть до нас, вони вже, можна сказати, що обрали цей фах і навчаються за таким фахом.
Хто сьогодні навчається в закладі? Хто ця людина? От це, як я розумію, дев'ятикласник. Як він виглядає, чим він цікавиться, коли він йде до закладу, як йому допомагають обрати свій фах? Тому що після 9 класу дуже складно зрозуміти, що ти хочеш, бо хочеш все.
Ми проводимо, коли діти ще навчаються в школі, проводимо профорієнтаційну роботу. І наразі це у нас онлайн-івенти. Ми під'єднуємо дітей до різних мереж соціальних і таким чином намагаємося з ними спілкуватися, представляючи свій навчальний заклад з кращої сторони за всіма професіями. Хочу зауважити ще на те, що крім первинної професійної підготовки за кваліфікованим на основі кваліфікованого робітника, у нас також є відділення фахової передвищої освіти. Тобто ми навчаємо за трьома напрямками. Це у нас харчова промисловість, автомобільний транспорт і легка промисловість, де наші здобувачі освіти можуть продовжувати навчання, тобто це вже йде так як третя ступінь навчання, і отримати фах молодшого бакалавра.
А чому сьогодні діти обирають саме ваш заклад? Як ви думаєте, чому вони йдуть саме до цього закладу, а не обирають інші заклади в Кривому Розі чи в інших містах?
Наш заклад знаходиться в Центральному міському районі. Це єдиний заклад, який знаходиться в нашому районі, і ми намагаємось співпрацювати і з підприємствами нашого району, і з школами, ну і не виключаючи Інгулецький район, тому що там знаходиться наша філія, також і металургійний район. Представляємо свій навчальний заклад і проводимо екскурсії, діти нас обирають.
Які плюси закладу? Чому вони йдуть саме сюди?
Ну, по-перше, ви бачили наші майстерні. Звісно, що в таких майстернях є бажання отримати свій фах. Крім навчання за партами, у нас дуже добре розвинута позакласна робота. Тобто є дуже багато гуртків, спортивних секцій, де діти також можуть проводити свій час і займатися тим, що їх цікавить.
Безумовно, в таких спеціальностях, які сьогодні пропонує заклад, потрібна практика. Де проходить практика поза закладом, з ким співпрацюєте?
На сьогоднішній день ми співпрацюємо з багатьма підприємствами, заключаємо договори на підготовку робітничих кадрів, де вони надалі проходять практику. Це приватні підприємства малого, середнього бізнесу. Також співпрацюємо з великим і потужним підприємством, як ПАТ «Арселор Міттал Кривий Ріг» і Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат.
Коли студент чи здобувач освіти він проходить практику, є така думка, що він вже обирає місце роботи перше під час практики. Погоджуєтесь з цією думкою?
Ну, коли учень йде до нас на навчання, можливо, в нього ще не розвинута така якби, потенціал, що він буде десь працювати. Але коли він вже у нас навчається, ми проводимо з ними таку психологічну роботу. І хочу, до речі, зауважити про те, що директор нашого навчального закладу Балакін Володимир Григорович ставить для нас такі задачі для того, щоб дитина попала на підприємство і у нього була там доволі таки комфортна ситуація. Ми проводимо співбесіди з представниками підприємства, проводимо анкетування з дітьми психологічного характеру для того, щоб виявити у дитини ті потенціали і вибрати для нього те підприємство, де йому буде комфортно, де зручно і щоб не було ніяких інших таких негараздних ситуацій. На сьогоднішній день, так як є така складна ситуація в нашій країні, то коли ми починаємо співпрацю з підприємством, по-перше, звісно, з'ясовуємо, чи дійсно є укриття на цьому підприємстві, як близько воно знаходиться, для того, щоб в безпечні моменти під час тривоги наші здобувачі освіти мали можливість бути в безпеці.
І тут також навчальна практика проходить в офлайн, як вдається.
Так. Ми намагаємось зробити так, щоб наші здобувачі освіти виробничу практику проходили очно, тобто безпосередньо на підприємстві, для того, щоб отримати професійні вміння, навички, які потім допоможуть їм у самостійному житті.
Після завершення закладу, як заклад допоможе дитині, яка закінчила заклад, яка вже є випускником, працевлаштуватися? Чи є в цьому допомога і підтримка?
У нас існує програма під назвою «Спільне майбутнє», де у нас є практичний психолог, який проводить з дітьми опитування, підбирає для них такі анкети для того, щоб визначити, наскільки дитина може працювати в колективі, чи може їй комфортно працювати на самоті, ну, тобто індивідуально. І таким чином шукаємо їм ті робочі місця.
Сьогодні, як ми вже сказали, да, багато спеціальностей, які є в закладі.
Як ви думаєте, чи буде зростати на них попит, дивлячись на вашу сьогодні вступну кампанію, яка була, чи буде зростати попит на ці професії і спеціальності?
На сьогоднішній день в нашій державі існує дуже багато міжнародних програм. Ми є учасниками цих програм, намагаємось завжди подавати себе, заявляти для того, щоб отримати новітнє обладнання. Таке обладнання ми отримали – навчально-практичний центр газозварювальників. Дітям подобається вчитись працювати на новітньому обладнанню, тому що надалі це допоможе їм краще освоїтись в житті, знайти місце роботи на підприємствах.
Розкажіть більше про навчально-практичний центр. Як вдалося реалізувати цей великий проєкт, хто в цьому допоміг?
В минулому році ми подали заявку на участь в цьому проєкті і, можна сказати так, пройшли, виграли, <laughs> отримали цей навчально-практичний центр. Протягом року виконувались ремонтні роботи, приймали участь в тендерах по закуплі такого обладнання. І 27 січня цього року було урочисте відкриття навчально-практичного центру, на якому були присутні і заступник міністра Дмитро Завгородній, були присутнє керівництво нашого департаменту, представники підприємств. Є в нас обладнання як для електрозварювання, так і газового зварювання та різання. Тобто є дві майстерні.
Щодо навчання дітей з особливими потребами, у вас є така єдина в місті така функція. В філії в Тернівському районі ви маєте навчання на садівників, як ви вже сказали, да? І навчаються діти з особливими потребами. Чи користується попитом от цей фах саме серед дітей з особливими потребами?
Так, є такий попит, і доказом цього є те, що ми запланували одну групу, але до нас пішли діти, і в цьому році ми відкрили дві групи. І в минулому році дві групи, і в цьому році також дві групи саме дітей з особливими потребами. Крім цього, у нас є іще інклюзивне навчання в групі за професією токар, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. І там навчаються діти з вадами слуху.
Тобто це звичайна група, де навчаються звичайні діти на базі 9 класів, але в цій групі є здобувачі освіти з вадами слуху. Тому ця група і має назву інклюзивна.
А як виникла така ідея запровадити от таку можливість, певно, це можливість велика, щодо навчання от таких дітей?
Ми вже багато років співпрацюємо зі школою «Сузір'я», де навчаються діти з вадами слуху. І коли вони закінчують 9 класів, вибирають фах токар-автослюсар. Раніше в нас це була як спецгрупа, тобто там навчались дітки тільки з вадами слуху. Але на сьогоднішній день ми відкрили таку групу.
Щодо відгуку роботодавців, та у вас багато таких здобувачів освіти, які йдуть надалі там, на ПАТ ArcelorMittal Кривий Ріг, так і так далі. Коли ви чуєте відгуки про ваших випускників, що кажуть роботодавці і підприємства загалом про тих спеціалістів, яких ви підготували?
Коли ми з підприємствами проводимо анкетування, то звісно, що пишаємось тим, що відгуки доволі такі гарні про наших випускників. Ми їх навчаємо. У нас гарні спеціалісти, майстри виробничого навчання, викладачі, які намагаються передати дітям свої знання, вміння, навички для того, щоб дитина, яка вже прийде на підприємство працювати, могла показати ці знання вже практично.
Угу. Щодо вступної кампанії, як вона пройшла цього року і чи задоволені ви, і чи задоволені вступники?
Ну, з кожним роком все трошечки важче проводиться набор, тому що у зв'язку з такими страшними діями, які є в нашій країні, дуже багато дітей, які виїхали за кордон, їх зменшилось, але все рівно в цьому році ми набрали всі групи, які ми запланували на базі 9 класів. На сьогоднішній день набор ще продовжено до 1 жовтня, але в нас вже є набор, тому будемо навчати.
Угу. Понад 900 людей сьогодні навчається в закладі. Як вони проходять практику в плані того, що, наскільки я розумію, навчання в них проходить в онлайн форматі, а потім виробнича практика проходить в офлайн форматі, як ви вже зазначили. Чи ви вже звикли до такого режиму роботи в постійному онлайні, але з офлайн виходом?
Почалось дистанційне навчання ще з коронавіруса, коли були карантин з приводу цієї хвороби. Тому ми і на той час навчалися уже онлайн. Коли почалася війна, звісно, що перейшли на такий формат навчання для безпеки, в першу чергу, дітей. А виробниче навчання, звісно, що ми пропонуємо очно, тобто офлайн, для того, щоб дітям, краще було отримати ці практичні навички.
І на кінець запитаю, загалом, яке у вашому розумінні майбутнє от такої професійної освіти в Кривому Розі і в Україні? Чи буде вона користуватися попитом?
Я думаю, що це майбутнє дуже гарне. На сьогоднішній день вийшов новий закон про професійну освіту. І я думаю, що професійна освіта буде розвиватись. Є підприємства, там повинні бути працюючі. Я думаю, професійна освіта не зупиниться, вона буде тільки розвиватись.